Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. Працюємо у прямому ефірі. Третій блок «Корисні поради». Як я і обіцяла, на сьогодні таки виходить дитячий день. І у цьому блоці у нас рубрика. Вона в нас вже була, але якось ми її не окреслювали, а тепер буде називатися «Київ спортивний». Я а, пропоную вам, якщо є бажання, ви нам, будь ласка, теж телефонуйте. І під час ефіру, після того говоріть, можливо, про певний вид спорту, про який би ви хотіли почути, або долучитися самі, або, можливо, долучити своїх дітей. Від сьогодні у нас, отже, рубрика для всіх вас, ще раз нагадаю, «Київ спортивний». Сьогодні чому ми говоримо про дзюдо? двадцять восьмого жовтня – Всесвітній день дзюдо. Тому розпочинаємо з дзюдо. А ще за статистикою і в столиці, і по всій Україні велика кількість дітей хочуть займатися дзюдо. Є дітки, які і починають займатися, а є батьки, які, на превеликий жаль, чомусь вважають, що ну не треба, не варто займатися дзюдо. Наскільки це є хибною думкою, сьогодні також говоримо. А взагалі хочеться сказати, що дзюдо – це універсальний метод фізичного розвитку та виховання особистості. Це сплав древнього бойового мистецтва, сучасних спортивних прийомів і філософії постійного самовдосконалення. Це мистецтво, що дає свободу самовираження і демонструє красу рухів. За мить все про дзюдо. У нас у студії Роман Зембицький, тренер-викладач дзюдо комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Школа спорту», двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, ну якщо простими словами, ми сьогодні говоримо про те, як обрати секцію для дитини, зокрема, от з такого е, виду спорту, бойового мистецтва дзюдо. Тому, будь ласка, ми чекаємо на всі ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Романе, я рада вітати.
Добрий день.
Добрий день. Хоча ви мені скажіть, дзюдо як вітаються? Ну не добрий же день говорять. Ну, ще до моменту, може, як дійшли там до зали, де займаються, добрий день, а потім як вітаються?
Е, е, рей.
Так.
І невеличке, якщо це ст- положення стоячи, то поклон.
Так. Угу.
І при вході в будь-який зал е, бойових мистецтв треба виконувати такий поклон.
Угу. Угу. Це дуже важливо, бачите.
Так, так, таке привітання.
Угу. Дівчата, хлопці, чи більше все, ну, зрозуміло, що більше хлопців, але дівчата зараз теж з маличку, там, я не знаю, зараз нам скажете, з якого віку, до речі, варто починати займатися дзюдо, і на що в цьому питанні звернути увагу батькам. І якщо ми говоримо про дівчаток, чи можна дівчаткам займатися дзюдо?
Е, ну, дзюдо не поділяється на жіночий і чоловічий вид спорту.
Ага. Угу.
Е, як жінки, так і чоловіки, хлопчики та дівчатка можуть займатися дзюдо.
Угу.
Е, не ділиться, так.
Всі можуть, так? Не ділиться. З якого віку треба?
Е, ну, взагалі, з шести років ми набираємо дітей, так.
Шість років, так?
Що дівчаток, що хлопчиків. Ну, бувають е, м, випадки, що діти з п'яти, з чотирьох років починають займатися дзюдо.
Угу.
Ну, це індивідуальні випадки.
Це якісь... Ага.
Якщо дитина дисциплінована, гарно себе поводить, тоді ми теж беремо таких діток на тренування.
Угу. Угу. От я одразу хочу тоді вас запитати, от філософія дзюдо, якщо ми говоримо, це ж не лише фізичне виховання, ну, спорт. Це ще, я так розумію, ви зараз говорите, щоб вихована була дитина, щоб вона дослухалася. От навіть це привітання, я так розумію, що у дітей, які вже з часом довго займаються, в них автоматично це відбувається, цей а, уклін. Тобто для них це не є, скажімо так, чимось таким незвичним. Це вже стає а, елементарними правилами їхнього відвідування спортивної секції заняттям дзюдо. Я правильно розумію, так?
Так, ну, дзюдо, перш за все, це не вид спорту, а правильно казати, це бойове мистецтво, а потім вже це вид спорту.
Так. Угу. Угу.
Е, Так, е, виховує дисциплінованість, характер, відповідальність.
Угу.
І, наприклад, якщо дитина дошкільного віку е, приходить займатися дзюдо, ми готуємо її до школи, і потім, коли діти йдуть в школу, батьки нам м, дякують, тому що діти себе гарно поводять, знають, е, що треба робити, як спілкуватися з вик- е, з педагогами, е, з вчителями.
Угу. А от я наскільки знаю, що засновник дзюдо, щоб не помилитися, Дзігаро, Дзігоро Кано, почав займатися у вісімнадцять років дзюдо.
Дзігоро Кано. Е,
Ну, я розумію, що він, а потім вже заснував.
Почав займатися джиу-джитсу, тому що дзюдо вийшло з джиу- з джиу-джитсу.
Так. Джуджус, так? Угу.
І в двадцять два роки, тобто почав займатися в сімнадцять років, а заснував дзюдо в двадцять два, тобто п'ять, до- йому було достатньо п'яти років.
Угу. двадцять два. Угу. Ну, тому що він займався джиу-джитсу, правильно?
Так, так, так.
Тобто він, в нього була підготовка, я так розумію.
Так, і він з різних, він займався в різних школах джиу-джитсу в Японії.
Угу. Угу.
І з кожної школи вибрав найкращі кидки, утримання задушливі. З кожної школи вибрав е, найкраще і е, створив дзюдо.
Угу. І займався до, шановні, до сімдесяти восьми років.
Так.
Тобто вік не є перепоною, я так розумію.
Так, бо, е, маючи двадцять два роки, двадцять два роки він заснував дзюдо.
Угу. А ви давно займаєтесь?
Е, з, з дитинства, з шести років, так.
Особисто з дитинства, так? Тільки дзюдо чи ще якимись бойовими мистецтвами?
Е, ну, різними видами спорту і бойовими мистецтвами.
Різними, так?
Карате теж займався.
Угу. Угу.
Вільною боротьбою було теж.
От, от якщо зараз ви от назвали карате, вільна боротьба, зрозуміло, що технічно є різні просто прийоми, правильно, в цих всіх напрямках.
Так.
А спільне що у всіх цих видах? Є щось спільне, в принципі? Чи це абсолютно різні напрямки?
Ну,
Я чому так запитую? Тому що ну, хтось говорить, ой, не ми, ми не поведемо на дзюдо, бо наш ходить на карате, або навпаки. Він же ходить на дзюдо, навіщо карате? Це різні все-таки спрямовані.
ні, ну треба ділити. Є боротьба, а є там карате, бокс.
Так. Угу.
Е, Боротьба, що відноситься до боротьби? Це дзюдо, греко-римська боротьба, вільна боротьба, це все боротьба.
Угу. Угу.
Е, Воно м, практично схоже, але різниця формою одежі, наприклад, е, правилами.
Угу. Угу.
Карате — це вже інше. Там, м, що стосується дзюдо, дзюдо — це кидкова техніка, утримання, больові, задушливі.
Угу.
В карате там більше удари руками, ногами, немає кидків, немає такого щільного контакту.
Там якось дуже швидко все.
Ну, там полягає на ударах.
Так, Джекі Чан, <laughs> яскравий приклад тому.
Ударна техніка.
Так, давайте ще тоді більше про дзюдо. От ви зазначили, що з, ну, шестирічного віку приймаєте, буває трошки а, раніше. Ви дивитесь на фізичну підготовку дітей? Чи, в принципі, я хочу, щоб батьки, бо буває, дивляться, кажуть, та ні, в нас такий хлопчик, він такий якийсь дуже хлюпенький, є таке слово, не, бу, ну, не будемо його в секцію спорту. А хтось навпаки, маючи дитину такого плану, навпаки, каже, треба його кудись на дзюдо там вести. Ви дивитесь як тренер на фізичну підготовку? Чи, в принципі, ви вже в процесі, як дитина займається, тоді вже звертаєте увагу на ці моменти?
В такому молодому віці не є важливо, чи дитина маленька, чи велика, чи
Mm, угу. Угу.
ем, мало має ваги, чи багато, чи широка, чи низька, е, чи це дівчинка, чи хлопчик.
Угу.
Е, Це вже в подальшому, якщо професійно займатися дзюдо, так, це впливає.
Угу. Угу.
Е, На таких ранніх стадіях це м, не впливає. Головне, щоб був допуск від лікаря, дозвіл е, займатися в секції дзюдо.
Так, так. Угу.
А так, в принципі, ну, немає жодних перешкод. Ми приймаємо всіх дітей.
Ну, тобто, а ви, ну добре, а ви як тренер, ви бачите, коли там прийде десять нових дітей, через певний час ви одразу можете помітити, що для когось це просто буде секція, куди дитина, а, а для когось це реально може, ось, я про це, так.
Ось так. Ну, так, це відразу. Це видно і по дитині, і по від...
А хтось націлений, вибачте, на якісь результати такі серйозні. Воно ж видно, так?
Так, ну це видно і по дитині, і по і як відносяться ба- до цього батьки. Це теж досить важливо.
Батьки, так?
На- Я та- навіть би сказав, що бать... е, треба дивитись на батьків.
На батьків.
Так, тому що в такому ранньому віці е, батьки відповідають за дітей. Дитина ще не приймає таких важливих рішень, а батьки, батьки займаються дітьми.
Угу. Угу. Дивіться, а якщо дитина не хоче займатися, а батьки наполягають? Таке буває? З вашої практики помічали таке, да?
Ну, це і буває, звичайно, дуже часто.
А дитина ну, не може, ну взагалі, навіть з першого заняття вона якось зрозуміла, що тут великий шмат роботи лягає на плечі тренера. Треба якимось чином заохотити.
Так, так.
Я не знаю, що ви там робите, <laughs> щоб заохочувати, щоб вони все-таки починали. Але бувають же випадки, що б ви радили батькам?
Ну, так, ну, от, є такий принцип дзюдо – взаємокористь і взаємна повага.
Відмовитися від цього?
Тобто взає- взаємна користь – це співпраця е, дитини, батьків і тренера. Якщо ця співпраця є, це таке коло, трикутник такий, то, звичайно, бу- далі бу- буде робота.
Угу. Угу.
Якщо е, один з цих трьох е, ну, випадає з цієї співпраці, то, то тоді досить складно заохотити дитину займатися дзюдо.
Але можливо все одно.
Ну, можливо, треба с- старатися.
Були такі за практику випадки, коли самі зрозуміли, що все, вкрай краще не займається дитина, бо ну, важко переконати.
Ну, буває, але ну, я дуже люблю свою роботу, я не можу просто сказати, що Вам не треба цим займатися.
Та угу, воно відчувається. Угу. Угу.
Я прикладаю всі зусилля, всі даю свої сили, щоб дитина займалася дзюдо.
Щоб все-таки знайти підхід.
Так, так. Так, так.
Так. Є в нас додзвонювач, ви в прямому ефірі говоріть.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Моє прізвище Царюк Володимир, я киянин з Подолу. У мене таке питання. У мене син, він вчиться в ка пе і, е, от, і працює допізна. Но фу, фу, він би хотів, давно вже хоче, як це виходить, володіти прийомами чи карате, чи джиу-джитсу, от, е, чи сам. Коротше, е, деякі прийоми, сам десять-двадцять прийомів, які б могли його захистити. Це так, щоб не купувати зброю. Чуєте чи ні? Тому що я ж не дозволю, щоб яка-небудь там падлюка е, мого сина переслідувала, розумієте?
Ні, так ми це зрозуміли.
Ми, ми всі сили зосередили на те, щоб купити автомат чи пістолет. Так щоб це не робити, е, по доступним, е, доступній ціні провести це не тільки дітки багатеньких, та не бачу, я так не розумію. Це не повинно таке бути. А повинно е, самозахист українського населення.
Так, ми зрозуміли, але ми говоримо не про приватну школу, ми говоримо про дитячу спортивну юнацьку школу, комплексну, яка, в якій займаються діти. От скажіть цінову політику, тому що от вислів тільки що прозвучав, що ви говорите тільки про а, дітей багатеньких батьків, що ми говоримо зараз.
Е, Заняття в школі безкоштовні.
А, ну, тому я просто не знаю, про що ви зараз а, хотіли висловити свою точку зору, що ми говоримо, це інша структура. Можливо, про якісь приватні говорити, і тренери там, де викладають окремо, це інша історія.
Є дорослі групи, вони так, вони сплачують благодійний внесок.
Ну, але це інше теж, я не думаю, що там величезні якісь окремі кошти.
Дорослі групи, так.
Ми так і не зрозуміли, чому було ваше запитання, чи, можливо, син хоче знайти ваш час, де позайматися. А я так розумію, що він вже дорослий навіть, дуже дорослий.
Є дорослі групи вечірні, просто треба телефонувати мені або директору і записуватись, і приходити тренуватися.
Угу. Де ви знаходитесь?
Жилянська, сорок шість.
Жилянська, сорок шість, центр міста, будь ласка.
Метро Олімпійська, п'ять-сім хвилин пішки.
Так, ми ще чекаємо на ваші запитання, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дякую за це запитання. Єдине, будьте уваж... слухайте нас уважніше більш-менш. Так, Жилянська, сорок шість. Якщо є необхідність, от дітки займаються, ми маємо право це називати, тому що це не на правах реклами, це дитяча юнацька спортивна школа. Якщо є потреба, необхідність, ви ж приймаєте з різних районів, правда? Не обов'язково жити ж десь.
Звичайно, у нас займаються е, майже зі всіх районів Києва, також е, з передмістя.
Угу. Приїжджають, так?
Так, приїжджають займатися діти з передмістя.
А скільки в групі дітей?
Е, десять-п'ятнадцять, в залежності від групи.
десять-п'ятнадцять, так?
Так, якщо це доросла група, то біля десяти дітей, якщо це е, шість, сім, вісім років, то може й до п'ятнадцяти бути.
Залежно. Угу. Так, до чого бути готовим батькам в питанні е, необхідного спорядження, як я кажу. Тому що зрозуміло, що це треба придбати, певний одяг. І це не просто, вибачте, спортивний одяг, це особливості певні.
Так. Кімоно.
Так, кімоно. Е, про це повідомляють батькам, в принципі, зараз можна ж придбати, це не є проблема, правильно?
Так, ну дзюдо це, якщо брати по ви- видах спорту по грошах, то не є досить е, такий, ну, досить дорогий вид спорту.
Угу. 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 Угу.
Е, Достатньо на, пе- на перший час, на перший час достатньо кімоно і все так.
Кімоно, так? Угу. А, ну, да, таке, як а, в, а взуття, а б- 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 босі ж, так.
Босим, так, займаємося босими.
Яке взуття? Босі ж вони всі, дітки всі босі, так?
Так, так.
Скажіть, а є такі поняття, бо я, в принципі, цього не знаю, хоча трошки от почитала про дзюдо, було цікаво, особливо от мені було цікаво е, методи взагалі е, дзюдо і філософія дзюдо, цікаві речі, тому що там і нема, окрім того, що дисциплінує, більше навіть е, виявляється, що завдяки заняттям можна стати навіть економним в питаннях, ну так, принаймні філософія стверджує е, цього бойового мистецтва, зосередженим, пильним, е, уважнішим більш. Тобто багато моментів е, важливих. А якщо ми говоримо, в карате є там пояси дають, так? А тут є щось таке теж, так?
Так, дзюдо теж, теж є кю, називається кю, учнівська ступінь.
Ага. Так. Ну це ж різно, ко- ну, по кольорах це все.
Так. Так, е, так, білий, е, е, жовтий, помаранчевий, зелений, синій і перший кю — це коричневий. Це учнівська ступінь. Далі йде майстерська ступінь, це вже дани.
Слухайте, це ж дітям так здорово, коли вони те- для них це взагалі.
Так, у нас е, наприкінці кожного навчального року є іспит на кю.
Угу.
І всі дітки здають, хто готовий, хто боровся на змаганнях, хто часто, ну, постійно відвідує тренування, хто є дисциплінованим, той допускається до іспиту на кю.
Угу. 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 А я хочу ще одне, знову ж таки, до ба- для батьків, тому що батьки багато хто думав, ми не підемо, бо і так е, травми на кожному кроці е, дитину знайдуть, а тут ще піти в спортивну секцію, дзюдо, стільки дітей займаються. Але я от знайшла, що серед е, усіх, ну, видів спорту, не бойових мистецтв, а взагалі дзюдо аж на п'ятнадцятому місці по травматизму.
Угу.
А от ви з своєї практики що можете сказати? Про себе особливо, особисто, можливо. Да?
Е,
Як часто саме в питанні дзюдо, ну, так в житті відбувалося, що травми були?
Особисто про мене, я з самого дитинства займаюся дзюдо, і, як, ну, як правило, я не пам'ятаю такої серйозної травми, щоб я отримав коли, при, ну, при занятті дзюдо.
Угу, угу.
Єдине, що це були невеличкі там забиття або невеличкі там вивихи.
Угу.
Це, ну, найтаке, найсерйозніше, що було. Якщо брати там, ну, я теж полюбляю сноубординг, інколи граю в футбол, там, да, там травматичне, там на футболі я отримав е, серйозну травму, розрив ахілового сухожилку, досить довго відновлювався.
Угу. Угу.
На, на сноуборді е, струс мозку отримав.
<laughs> Вибачте, виходить так, що і сам смієтесь, виходить, ну, що дзюдо,
Е, ш... Так, ну, так, дзюдо, якщо, до речі, друге, діти, приходячи на тренування, вони не починають відразу боротися, вони мінімум півроку, навіть і до року вивчають техніку падіння, як правильно падати, гімнастичні вправи.
ну, так, да. Угу.
Коли дитина є вже готова до занять дзюдо, тоді ми починаємо вивчати різні прийоми.
Тоді вже, так? А дивіться, якщо батьки спрямовані, націлені, і мета, щоб дитина а, стала а, спортсменом серйозним, саме в питанні дзюдо, брала участь в міжнародних змаганнях, всеукраїнських змаганнях, Це ще все одно їй, цій дитині потрібно прийти і в групі займатися для початку, правильно?
Так, так.
Це ж не буде так, що от прийшли батьки, а в нас яке теж може бути.
Звичайно, звичайно.
Візьміть, будь ласка, мою кровиночку, я хочу, щоб ви з нього зробили чемпіона з дзюдо. А це ж так не буде. Все одно має пройти дитина ці всі етапи дисципліни, правда, виховання.
Так, обов'язково. Від початку, від А до Я, так, від початку до кінця. Не можна перестрибнути через декілька рівнів і займатися.
Угу. Тобто це такий, знаєте, е, поступовий перехід з одного стану, що фізичного, тому що зміни відбуваються реальні.
Так, так. Так, так.
Я скільки бачу, е, хто займається там, або дзюдо, або ще іншим якимось бойовим мистецтвом. А окрім того, що фізичні зміни, так ще й внутрішні. І дійсно якось...
Так.
е, Але так не буває швидко. Сьогодні розпочали, через рік вже чемпіоном стаєш.
Ні, не буває. В жодному виді спорту, і так само в дзюдо такого не буває.
Не буває, так?
Треба пройти через всі рів- рівні.
Угу. Скажіть, от зараз серед ваших вихованців, ви, ну, зрозуміло, ми ж там прізвище не знаємо, але ви бачите, що є реально чемпіони майбутні? Я чому запитую?
Є, є, так.
Тому що зараз у нас досить великі, е, слава Богу, так, е, хоча зараз більше уваги всі приділяють, я маю на увазі про чемпіонів в боксі, там ми говоримо, так, останнім особливо часом, і я навіть тут не маю на увазі тільки братів Кличків, тому що ми можемо і Ломаченка пригадувати, і Усика, так, і дякуємо, що так перемоги для України приносять.
Так. Угу. Угу. Угу.
Але я хочу зрозуміти, що в питанні дзюдо, наскільки е, теж в майбутньому наше українське прізвище наших дітей будуть лунати в всьому світі? Є такі?
Е, Звичайно, є, тільки треба над цим працювати. У нас вже є чемпіон світу, правда, один, але ми над цим працюємо.
Угу. Угу.
Його звати Георгій Зантарая. Він є е, нашим другом, нашим, на- на- він допомагає в розвитку нашої школи.
Так, ну так, Зантаре. Угу. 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 Угу.
Інколи проводить відкриті, відкриті тренування. Ді- Дітям цікаво бачити справжнього чемпіона, і вони беруть приклад і займаються дзюдо.
Так, двадцять восьмого жовтня Всесвітній день дзюдо. Я думаю, що будете відзначати певним чином, все одно, правда?
Так, ми буд... так, ми будемо відзначати. Ми робимо двадцять п'ятого жовтня е, відкриту перші шко- школи боротьби, е, присвячену саме цьому дню.
Угу.
Дню.
Так, Жилянська сорок шість, правильно?
Так, так.
Приходьте, хто хоче подивитися.
Запрошую всіх, можете відвідати, подивитися, як проходять змагання по дзюдо.
І дітей ведіть займатися дзюдо. Якщо ваша дитина сьогодні скаже: мамо, давай запиши мене на дзюдо, не відмовляйте. Тому що це не лише фізичне виховання, а ще й дисципліна.
Правильно.
А дисципліна, на превеликий жаль, наших дітей, ну, дуже, вибачте, іноді буває не такою, як би нам хотілося.
Так, так.
Романе, вас рада була і знайомству. Дякую, що завітали і розповіли.
Взаємно.
Обов'язково побачимося. Роман Зембицький, тренер-викладач з дзюдо комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Школа спорту», був гостем третього блоку. Не кажу вам на сьогодні до побачення, тому що о п'ятнадцятій п'ятнадцять, ну, не будемо займатися дзюдо, я сподіваюся, тому що ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. У мене у студії буде Олександр Бродський. Я дуже звертаю увагу мешканців Шевченківського району, зокрема округу п'ятдесят дев'ять. Саме за Олександра Бродського ви віддали свої голоси двадцять п'ятого травня на виборах до Київської міської ради. Ми будемо чекати на ваші запитання. Отже, ми будемо говорити про О С Н, органи самоорганізації населення. Ми будемо говорити про житлово-комунальний сектор. Ми будемо говорити про А, мафи, ну, тимчасові споруди. Будь ласка, о п'ятнадцятій п'ятнадцять одразу долучайтеся. Новини сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль для всіх вас у викладі Олекси Кіпкала. Отже, до зустрічі. Дуже швидко мине час. Я знову вам скажу добрий день. Будьте з нами, не перемикайте.